Ми долучимо і Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, мої вітання.
Доброго дня.
От як на це дивитись, на ту валізку, яку за Путіним постійно носять? Ось, пане Тарасе, ви як політтехнолог, як ви на це дивитесь? Що це за історія така? Вона має, я не знаю, насторожити весь світ? Чи вона має спрацювати на внутрішню аудиторію, скаже, от блін, а точно ж Путін там же ж неспроста ходить з цим чемоданчиком. Щось там, наверное, есть у него секретное. Вот нажме кнопку, и весь мир в труху, но потом.
Ну, дивіться, в дійсності багато того, що робить Путін, робиться якраз на внутрішню аудиторію. Це раз. Те, що неспроста там це з'явилося, там ця людина з валізкою, то, ну, це зрозуміло з постановки кадру. Ви як розумієте, що телевізійною мовою це називається сміття у кадрі, так?
Да?
Що воно просто не може бути там. Але він так ходив, щоб його, напевне, зняли в даному випадку. Ну, це і посил, це додаткове намагання, в першу чергу, для внутрішньої аудиторії, тому що наші зовнішні партнери вже попередили Путіна, які наслідки будуть у разі застосування тактичної ядерної зброї на території України. Їх вже попередили неодноразово, це і Бен Ходжес попереджав, і колишній голова ЦРУ, вони відкрито сказали, що ядерну зброю ми, звичайно, використовувати не будемо, але через півгодини вашого Чорноморського флоту не буде, як і будь-якого корабля Російської Федерації у Чорному морі. І всі військові цілі, які є на території України, російські, будуть знищені. І не виключено, що це йтиметься про російські цілі на території Білорусі. Тому в даному випадку, звичайно, що це такі більша гра на внутрішню аудиторію для того, щоб запевнити, що лідер ще ого-го.
Угу. Лідер ще ого. Про накази і про перемовини сталося. Ну, цікава штука сталася, такі перемовини. Деякі з них взагалі там, скільки останні. Коли востаннє очільник Пентагону говорив зі своїм так званим колегою із Росії. Та травень місяць, здається, середина. Так ось, сталося іще, чого не гадалося. Глава Пентагону Ллойд Остін провів дві телефонні розмови з міністром оборони Росії Сергієм Шойгу і, ну, кажуть, що потім він також зізвонювався із українським міністром оборони Олексієм Резніковим. Про ось ці перемовини Шойгу відомо небагато. У Пентагоні лише зазначили, що Остін наголосив на важливості збереження лінії зв'язку в умовах війни проти України. Своєю чергою у розмові з українським міністром Остін вкотре висловив підтримку нашій державі та запевнив, що міжнародна спільнота докладе усіх зусиль для того, аби Україна зберегла здатність захищати себе. Ну, політики, зрозуміло, домовилися підтримувати тісний контакт. Пане Тарасе, як гадаєте, про що говорили? Про ці, знову ж таки, червоні ядерні лінії? І про те, що ай-яй-яй?
Ну, дивіться, в дійсності те, що діалог відбувається, це дуже добре. Так, це означає, що все ж таки в Москві, ну, сам принцип роботи західної дипломатії полягає в тому, що все ж таки йти на завжди підтримувати комунікаційний діалог, тим більше з ядерною державою. І в даному випадку, оскільки ну, інтерпретація цього дзвінка, скоріш за все, таке попереджувальна, промацувальна місія. Тобто підтвердження того, що ніхто нікого здавати не збирається, це раз. По-друге, додаткове попередження, що застосування зброї масового знищення потягне за собою наслідки дуже неприємні для Російської Федерації, що Захід не буде задкувати. Це два. І, звичайно, подивитися взагалі, які настрої в Кремлі. Там, да? Що там взагалі відбувається, ну, за натяками розуміти все ж таки, яка обстановка, і, можливо, вже, ну, американці, те, що я бачу, вони фактично зараз тиснуть на оточення Путіна для того, щоб вони вирішили питання Путіна.
Угу.
Яким чином оцей поява в Конгресі, точніше, не в Конгресі, в Палаті представників резолюції про визнання Росії визнання спонсором тероризму, це тиск на, в тому числі на еліти, для того, щоб вони вирішили питання з Путіним. Це такий натяк на те, що рано чи пізно це може статися, але якщо це ви вирішите це питання і будете виходити з війни, то це не станеться, тому що вони розуміють наслідки цього ухвалення цього рішення, американці в першу чергу. Це фактично назавжди, ну, на років так 30.
Ого.
Ядерний, да, це ядерний. Ну, для прикладу, Кубу визнали спонсором тероризму аж в 82-му році. За що? Куба надіслала тоді війська до Анголи на підтримку цієї комуністичної ідеї. Так? Вже немає Радянського Союзу, вже немає антиколоніальної боротьби, а статус залишається, він досі не знятий. І американці, і росіяни, ну точніше еліти, які розуміють наслідки цієї дії, вони розуміють, що це ядерний удар по економіці Росії.
Угу.
В принципі, наступні санкції можна вже не запроваджувати, можна вже не відмикати банківську систему від SWIFT, так? Увесь бізнес Російської Федерації фактично буде під санкціями, весь, який ще досі не знаходиться. Будь-яка транзакція з території Росії і на території Росії буде під підозрою. Кожен громадянин Росії за кордоном буде під підозрою, що він співпрацює з терористичним режимом. Тобто це такий вигнанець фактично назавжди. І от таким, ну, американці цим тиснуть цим статусом, ну і додатково нарощуючи допомогу Україні, нарощуючи спроможності НАТО, показуючи, що ніхто не буде давати Росії зараз слабину, тому що внутрішня, ну, deep state, те, що говориться в Америці, розуміють, що саме в Україні все ж таки вирішується, чи залишаються Сполучені Штати над державою, ну, наступне там, ну, принаймні до кінця цього століття. І вони розуміють, що дати можливість от таким нахабним чином себе поводити і не покарати за це, це відкрити скриньку Пандори. Бо далі підуть Іран, далі підуть Китай, далі підуть Північна Корея, яка, наприклад, має вже на озброєнні ракетоносії, які можуть досягати Гавайських островів.
Так, абсолютно.
Ну от завтра вона може сказати, або ви даєте нам 100 мільярдів, або ми запускаємо ракету. От таке теоретично можливо. Тому тут повинна бути стійка, в тому числі, позиція і Сполучених Штатів Америки, і, слава Богу, там вона така є.
Про позицію російського диктатора Володимира Путіна у питанні діалогу з Україною. Так ось ця позиція останнім часом пом'якшала. Таке враження склалося у президента Туреччини Реджепа Ердогана після останньої телефонної розмови з главою Кремля. Тому вже найближчими днями він має намір обговорити можливість перемовин між Києвом та Москвою із президентом України Володимиром Зеленським та очільником країни-агресора Путіним. Ну, хтось каже, там Ердоган знову за своє, але він його і не полишав за великим рахунком. Так ось, пане Тарасе, зрозуміло, що президент Туреччини, ну, він своїм займається, він працює на інтереси своєї країни, думаючи про майбутні вибори, що ж там буде з економікою і так далі, і так далі, і так далі. Ну, але все ж таки, коли він каже про пом'якшення, тобто виходить, що в нього є певні пропозиції від Путіна, які би він міг викласти Зеленському. Так ми маємо на ум по факту? Чи що це таке? Чи це просто слова, які нічого не означають?
Ну, знаєте, пам'ятаєте, як в «Хрещеному батьку», коли він свого сина вчить, він говорить, якщо хто прийде від твоїх друзів і скаже, давай йти на перемовини з твоїми ворогами, значить вони вже домовились там.
Знає, це зрадник.
Да? <laughs> Тобто, ну, в даному випадку слід розуміти, що Ердоган Ердогану за це платять. Так? Йому платять за абонемент для того, щоб помовляти Україну. Я думаю, що Ердоган абсолютно реальна людина. Він розуміє, що ніяких перемовин неможливі до звільнення всієї території України. Так, і ну, він йому оплачують абонемент. Путін йому віддав Лівію, віддав Сирію, віддав фактично Нагірний Карабах, дав знижки на газ, будує атомну електростанцію за рахунок росіян, другу зараз електростанцію, що за рахунок росіян будуть будувати. Тобто дає це все, тому що за ілюзорну можливість, що начебто хтось вмовить українців. Я думаю, що Ердоган абсолютно це розуміє. І, ну, що значить пом'якшення? Він нас буде, тобто він раніше думав нас вбивати ядерною бомбою, так? А тепер він пом'якшив свою позицію, він тільки килимовими бомбардуваннями міст буде, знаєте, у нас вбивати. Ну,
Таке собі пом'якшення, так.
Ну, звичайно, що ніякої пом'якшеної позиції немає, абсолютно його вимоги неприйнятні. Вони зрозумілі, вони хочуть залишити в складі Росії анексовані, тимчасово анексовані області, так? Там, правда, вони в Конституції себе записали всю Запорізьку область і всю Херсонську, та й Донецьку область, хоча це не так, да?
Так, а тут...
І оце вони хочуть, воду в Крим хочуть, не платити репарацій. А ось вони хочуть. Тобто вони хочуть перепочинку для того, щоб з новими силами вдарити по Україні. Це неприйнятно, це є розуміння у нашого керівництва.
Угу.
Зеленський, до речі, указ, якщо не помиляюся, видав. Так?
Так, що неможливі перемовини з Путіним.
Наше завдання допомагати армії, допомагати спеціальним службам, в тому числі, і будувати вже таку систему, яка дозволить знищувати ворога, так, і тиснути на всі країни, допомагають ворогу. От сьогодні буквально стало відомо, що СБУ порушила кримінальну справу проти по факту потрапляння цих шахідів іранських, так, це правильний крок.
Угу.
Це правильний крок, ми повинні тиснути по всіх напрямках, що це зафіксовано, і тепер воно повинно бути розслідувано, так, і далі воно повинно перетворювати санкції, далі воно повинно перетворювати тиск на Іран, далі ми повинні, Україна вже змушена тепер буде будувати близькосхідні якісь коаліції, в тому числі на Близькому Сході, а там у Ірана багато ворогів, та ж сама Туреччина, до речі, Іран, Саудівська Аравія і так далі.
Угу. Так, є з ким поспівпрацювати. Угу.
Тобто ми повинні дорослішати, захищати свої інтереси вже на декількох напрямках, будувати коаліції, Не тільки на західному, але й на східному напрямку, і повинні бути близькосхідним Ізраїлем, бо ніхто нас не буде захищати, ніж ми самі.
Ми самі. Пане Тарасе, я вам дякую. Спасибі, що долучилися до розмови, до етеру.